Всім привіт! Сьогодні оновлення знову ж таки по телефонах на продажу. Зараз покажу, що є по наявності, і в наступних відео буду закидати більш детально по характеристиках та по вартості. Поїхали. Всі варіанти можна подивитись, вибрати собі у місті Рівному. Маємо фізичний магазин або відправляємо новою поштою. А24, зараз я його покажу. Він окремо запакований. Redmi 10, ось такий варіант. Зараз чікс, тут будемо дивитися ось коробочкою одразу. Так, ні, пізніше я його покажу. Він там важко запакований буде. Так, будемо тут розпаковувати чікс. Я його пізніше покажу, розкажу. Так, Samsung A6 на 32 ГБ, чорненький колір. Ось такий варіант. Все працює добре, всі варіанти перевірені та протестовані повністю. J7 Samsung на 16 ГБ. Ось такий бюджетненький варіантик. Далі тут по бюджеточках. Знову ж таки А6 32, золотистий, чорний та золотий є вже в наявності ось такі. Так, Redmi з потертою кришечкою. Note 10 64 ГБ і 4 ГБ оперативної пам'яті. Далі ще один тут варіант є. Це Mi 9 Xiaomi. Зараз глянемо, що у нього по пам'яті. Mi A3, точніше, вибачаюсь, це Mi A3. Він на 64 ГБ. Тут, якщо не помиляюсь, 6,64. Працює все повністю добре, невеличкі присутні вигорання по екрану. Цей 4,64, до речі, забув сказати. Так, далі. Якщо вас цікавить якась моделька, можете вже писати мені у повідомлення, по ціні скажу і зможу сьогодні відправити. А50 Samsung, трішки теж потерта кришечка, він, якщо не помиляюсь, 4,64. Має невелике вигорання. Так, без аккаунтів, А50 по пам'яті, да, 4,64. Тут ніби ціна буде 2300. Хороша вартість. Так, далі розпаковочку. Redmi 9A, 32 ГБ. В принципі, непоганий, хороший варіант. Там ціна на нього буде 1600. 32, чикс, положимо тут. Є 9А у різних кольорах, до речі. Ось такий Xiaomi. Зараз скажу, що по пам'яті він одразу. Note 10S 64. 464 він.
Honor 8X, 64 теж він непоганий, більш-менш по стану, є потертості, але не суттєві. На роботу вони ніяк не впливають. Так, Honor 8X, 10 Android, 4,64 по пам'яті. Такий червоний прикольний колір. Далі це A24, цей Samsung. В принципі, непоганий більш-менш по стану. Він, якщо не помиляюся, 6128. Так, А24. По пам'яті працює швиденько. 6128. На нього ціна 4200. І А32 моделька Samsung. Більш-менш непоганий по стану, трішки повитирати його. По екранчику, в принципі, без серйозних пошкоджень. Бачу, немає ніяких пошкоджень. А32. І по пам'яті він має 4,64. Якщо вас цікавить якась моделька, пишіть мені у повідомлення чи телеграм-канал. Якщо хтось не знає, як термінал телеграм працює, пишіть мені, натискайте зверху на лінки, силочки, тобто, і натискаєте Telegram, зверху три крапочки і зайти через браузер.